Українські клуби провели свої поєдинки в Єврокубках. Ну тут 50 на 50. Є чому радіти. Це, звісно, перемога Шахтаря. Гірники надзвичайно яскраво провели поєдинок у Абердіні проти місцевого, власне, шотландського Абердину. Пропустили першими, але підопічні Арди Турана показали свій характер. І справді 2-3 прекрасна перемога гірників, 3 очки для України і ідеальний старт в лізі конференцій УЄФА. Ну і все навпаки було в київського «Динамо». Так, з одного боку, один з фаворитів Ліги конференцій, англійський Крістал Пелес, але теж не в найбільш бойовому складі. І від динамівців ми мало що очікуємо насправді в Єврокубках після того, як продовжується кадровий голод, пішов Ванат, також незрозуміла трансферна політика, і, на жаль, в цьому сенсі також розгубленим виглядає і Олександр Шовковський. Власне, після того, як Михавко отримав травму, не було проведено близько 5 хвилин заміни, і в цей момент Крістал Пелес дуже чітко для себе добре скористався меншістю у киян, хоча до того більш-менш симпатично «Динамо» виглядало, можливо, без особливих моментів, але здавалося, може, ну ось, нарешті кияни проявлять себе в Єврокубках, але ні, 0-2, поразка, яка є дуже болючим стартом для киян і продовженням кризи білосиніх. Пишіть в коментарях, як вам європейський мідвік, що скажете про Забарного і що скажете про виступи Шахтаря та Динамо в Єврокубках. Прошу, поставте лайк цьому відео. Будь ласка, підпишіться на канал Legendary Balls, дуже потребую вашої допомоги.